Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Друзі, перед переглядом даного відео обов'язково підпишіться на канал та залиште вподобайку, вона для нас дуже важлива. Дякую. Погода в березні 2023 року. В Укргідрометцентрі назвали середню температуру першого місяця весни. Хмарних днів прогнозується більше, ніж сонячних, зазначили синоптики. Прогнозується досить тепла погода. Середньомісячна температура очікується на рівні 2-7 градусів тепла. У першій половині місяця в денний час переважатиме плюсова температура, а вночі невеликий мінус, розповіла синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, сонячних днів буде менше, ніж хмарних. Птуха додала, що протягом першого місяця весни не очікується багато опадів. Їх кількість очікується на рівні 27-44 мм. В Закарпатті, в Карпатах і в Кримських горах від 49 до 98 мм, і це в межах норми. І тільки в східних областях опадів може бути дещо менше норми, відповідно до середньомісячних показників у цих регіонах, поділилася синоптик. Дякуємо вам за перегляд та слава Україні! Не забувайте підписуватись на наш канал.